Це що, це кварц? Надіюсь, він надіжний. І зараз буде моя схема. Прям царський корабель. Ну, ці, коротше, скрині, вони надіжні просто, як швейцарський годинник. Не шариш, то так модно. А як зберігати кораблі? Коротше, я була проплила доволі далеко на двох скринях і сідушці. Я доїду на одному кріслі, я, я доїду на одному кріслі до фінішу. Так, і от ще вперед треба, щоб не випасти. Обоюдно.
Обоюдно.
Ну, що, їдемо? Та сідай давай уже. А, куди ми всі скрині поплили? Я не поняла. Блін, я їх дожену. Ладно, все, бай, я погнала. Вода стріт, кедезо. Ой. Так, пливем до моря. Чуть-чуть не туди <laughs> виплила. Коротше, мені треба робити жорсткий бампер, бо тому що я просто все зношу на своїй дорозі. І воно було в мене на... Куда? Ой, ой, ні, я живу, я живу, я буду жити. Настя, спаси мене. Настя, ну спаси. Блін, мені вже й мотор відірвало. А, я жива? Я на двох кубиках їду, Настя. Без голови.
Что ты лысый? Плаки-плаки!
Блін, я, моя без ноги вже, Настя. Спаси мене. Ти вже теж лиса. Я живу. Ні, я не живу. Ну все, у мене є план. У мене є план. Зародиш. О, диви, яке сяйво прикольне. Прям в честь мене. Та що ти кричиш, у мене інтернет в умивальнику? Я тебе теж чую, у мене інет в умивальнику. А де мій цемент? Я щас тупо крісло замурую, да і все. А, я тепер не можу сісти. Така піпірка. Опа. Я це собі конфіскую. О, це мені надо, все, я, я тут королева, все, погнали. А, це ковадло? Я думала, це якась тумбочка з грошима. Так, е, чекай, тепер треба це зберегти, але не лаханутись. Я цей слот як назву? Зародиш? Аріус Сорвентус. Yes. Ща. Да куда? Куда ти мене закинула? А тут є якась пасхалочка? Я фрістайло зробила, Настя. Мене не подривай, тільки, будь ласка, я хочу жити. На, це двері в казарму. Добрий день. Це дорога, врач. До побачення. Так, е, значить, тепер будуємо захист зі скринь, як завжди від першого лиця, бо тому що це самий варіант. Як їх зафігарити так, щоб вони прямо остаточно приклеїлись, а?
А.
Так. Та ну Настя, ну ё-моё, ну я тобі ще сало пропишу. Для профілактики. Замуруй, <laughs> замуруй мене. Давай замуровуй, щоб я, короче, не випала. Вот, дві турбіни. Чуєш, у мене турбіни зі скринь. Що там, Настя? Настя, бачила? А, ну, в принципі, думаю, що да, давай, погнали. Ти мені пушку поставила? Блін, мої скрині, вони повідпадали. В принципі, от, кстати, твоя система працює, то, що ти мене замурувала. Настя, приїдь і спаси мене. Я зараз тебе розстріляю, ти, блін, півострів клятий. Ти вообще знаєш, хто я? Я перевернутий корабель м- зародиш. Так що не спорь зі мною. О, я перевернулась, нарешті. Ура, ура.